Слухай, брачо, є задачка. Пацанам із зе ес у дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати.
Тачки для ЗСУ.
Є. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт.
Тачки для ЗСУ.
Заганяємо в гараж, видаляємо пил і бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на YouTube.
Тачки для ЗСУ.
Десять жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, Екзибіт буде в шоці.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так, а тим часом перший гол забиває TEENFEST. Прямим ударом зі штрафного відправляє м'яч. Удар по воротах і ще один гол забиває команда TEENFEST. Цього разу Станіслав Славіцький. Назад Славіцький. Славіцький пробиває, удар заблокований. Ціла серія рикошетів. Лужко до кінця пресингує, Козлов отримує можливість після помилки суперника. Обрізки у своєму штрафному. Науменко. Липовець, а тут відбирає м'яч Верещак. Верещак на порожній віддає Сотниченко. От, власне, і один два. От начебто домінували, домінували, а пропустили після дитячої помилки футболісти.
До удару справа не доходить. Чуховець обігрує Верещака. Чуховець на Крейду! І Макарчук блокує цей удар, а можна було би у центр на Щербину дати. Щерб... Чайка. Славінський обігрує Сотниченка. Бити потрібно. Удар! І Євтушенко рятує свою команду. І на цьому у нас перший тайм завершено. два один. Але от попри величезну кількість моментів, у нас тим часом Козлов забиває. три один і знову перевага в два м'ячі на боці червоно-чорних. А результативну передачу, якщо я не помиляюсь, віддав Орлаш. Він в розріз віддав і вихід на побачення гол Дениса Козлова. Так, а тим часом ще один гол. Ще один гол забиває знову Орлаш Козлов. Денисюк. Денисюк підключає Верещака. Ігор Верещак. Верещак з гострока б'є, Чайка переводить на кутовий. Помиляється у цій ситуації Козлов. Втікає у прорив Козлов. Козлов удар, стійка, добивання буде. Денисюк блокує. Денисюк рятує свою команду. Євтушенко. Євтушенко вкотре рятує за останні хвилини. Крейда! Бог ти мій! Ось це так гол забиває! Олександр Крейда! Браво! На адресу Крейди. От Євтушенко говорити про те, що TEENFEST здобуває другу перемогу в стартових двох матчах у дивізіоні бронзи. Зараз ще один момент. Науменко забиває з передачі Козлова шість один. Стає рахунок. Ну і просто поплили вже футболісти.
Справді. Юк. А вирішив пробити ледь не з власної половини поля. Цей удар було заблоковано. Помилка Шеховця. Чайка! Що робить Чайка? Сотниченко проб'є чи ні? Три секунди. Два, один, нуль. Все. Лунає фінальний свисток за рахунком шість один. TEENFEST перемагає ECLIPSE і здобуває другу вікторію у стартових двох поєдинках у дивізіоні «Бронз». Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Отож, впевнена перемога з рахунком шість один. Наприкінці першого тайму, коли гол пропустили, були, можливо, якісь сумніви в перемозі. Що вдалося, от як вдалося додати в другому таймі? За рахунок чого взагалі здобута перемога була?
Мгм. Е, Ну, додали якість в реалізації своїх моментів. Так, Е, у нас е, команда суперника трішки почала уходити вище, і ми за рахунок цього от, знайшли лазійки, де можна було проткнути м'яч. Особливо мій перший гол, так, коли просто буквально дві передачі і вже рахунок три один. Е, Тому ми зловили їх так, на своїх, на їхніх помилках. От. Е, Ну і ми трішки молодіші, десь на швидкості, десь корпус підставили, ось так і наші голи прийшли.
Отож, дві перемоги у стартових двох матчах цього сезону ваша команда виступає в дивізіоні «Бронз». Завдання лише чемпіонство. Боротись за чемпіонство чи ні?
Так, звичайно, команда TEENFEST задача тільки перше місце, інших місць не існує, тому ми боремося тільки за золоті медалі.
Так, дякую за інтерв'ю. Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Так. Кілька слів про поєдинок. Отож, один шість такий підсумковий результат. Що не вдалося зробити? Чому такий результат?
Ну, е, не, не повністю зібрали склад. Е, Хлопці молоді, активні, переграли нас на швидкості. Досвід наш не допоміг, скажімо, сьогодні.
Здавалося, от наприкінці першого тайму, коли гол ви забили, можна було би якось дотиснути. Навіть ще до кінця першого тайму були моменти, щоб рахунок зрівняти. Що потім на початку другого тайму сталося? Чому от такий провал, два швидкі голи по перерві і далі все?
Ну, так, гло- глобально нічого не сталося. Скажімо, не вистачило, можливо, фізично е, не готові були. Ну, і морально забили хлопці. Ще два-три голи ми вже підсіли, скажімо, не вистачило.
Так, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів.
Якось так. Гарно.